Я Манько Єлизавета, студентка першого курсу аудіовізуального мистецтва Dnipro Art College. Це моя перша робота. Я авторка відео, монтажу, музики та поезії.
Ви ставили собі питання, що я роблю своїм життям? І чи було це існування чимось більшим, ніж буттям? Адже життям назвати складно буття на хлібі та воді і мольби неоднократні, щоб вижити з кілком в груді. І більшість часу ці кілки ми встромляємо в себе самі, допоки в очах білки не почервоніють за сльозами. Ми самі кожен день і зразу враз знаходимо нові гілки для себе і, ігноруючи мільйони чужих фраз, тримаємо той кілок, дивлячись у небо. Що таке гілок, ви відповідь знайдіть для себе. Чи, може, вирій всіх п'янких думок, чи слова людей, що так близько або так далеко. У будь-яких випадках від нього маємо лише страждання. Він втілює наш найгірший страх або звичку, що є найгріховнішим бажанням. Ці кілки лежать у кожного в грудях по-своєму, ріки крові в когось під нього біжать, а в когось ледь торкається, як декорація на сцені.
Ця робота, звісно, не ідеальна, та все ж вона моя. Це мій перший особистий погляд.
Мій батько називає мене кульбабою, гарною квіткою. Для мами я завжди малюк з карими очима. Моє волосся густе, і коли я його не розчесую, воно стає як гніздо для маленьких милих пташечок. Тільки настає момент, коли вони улітають. Для бабусі з дідусем я ніби ясне сонечко через своє жовте волосся. Я хочу бути райдугою, але це крапля в морі, де плавають великі чарівні русалки. Це райдужна крапля, прямо як мій значок на сумці.